Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас з'явилась така от Opel Corsa, це 2007 рік. Машина офіційна, два власника в Україні, 1,2 газ, бензин, який вписаний в техпаспорт, два ключі. По техніці автомобіль, в принципі, обслужений, як такових нюансів немає. Присутні у нас противотуманні фари, парктроніки, такі от легкосплавні диски. По кузову є нюанси по косметиці, але без як такової критики. Ззаді також є парктроніки, камера заднього огляду, салон текстильний, в таких от чохлах. В принципі, хімчистку зробити і все буде окей. По стелі без зауважень. По передній частині маємо два склопідіймачі. Автомобіль у нас на роботі. Тут датчик газу, автосвітло, круїз, мультикермо. По центральній консолі додатково встановлена така от Android мультимедіа та присутній кондиціонер. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, це авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому звертайтеся.